Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось такий радіоконструктор. Називається він Эквалайзер. Многополосний регулятор тембра. Ось вдалося знайти такий наборчик. Так, і зразу тут, бачите, ціна двадцять два карбованці. І дата виготовлення дев'ятий вісімдесят шостий, мені здається. Так. Не знаю, хто такі бачив, не бачив. Ось. Ось щось уже випадає. Так. Набор конструкторський електроніка. Ось така упаковка. Так, ну ми будемо ось так його відкривати. Ну, подивимось так. Плата. Ну, мабуть, ось так його візьмемо. Ось. Тут схемка. Нам що потрібно? Хто його виготовляв? Щось. Так, а виготовляли його. Де ж його виготовляли? А це якась таємниця, мабуть. Немає інформації, хто його виготовляв. На жаль, якось так все засекречено. Ну, дивіться, ось якийсь логотип. Це, мабуть, логотип заводу. Я поки не готовий сказати, що це за завод. Може, хто знає, напишіть, поділіться інформацією. Так, що тут якісь є дані? Так, количество полос шість. Е, живлення плюс п'ятнадцять і мінус п'ятнадцять. Ось. Це такий, якби, полуфабрикат. Ось схемка.
Так, ну, схемка така, якби невеличка. Е, на мікросхемах все реалізовано. Е, мікросхеми К Р п'ятсот сорок чотири У Д один Б. Ось такі. ДІП вісім, восьминожі. Ось вони, їхні, їхнє креслення. Е, так, тут монтажна схемка. Ну, такий не, нескладний, якби за один вечір можна зібрати. Ось це блок живлення, який потрібно, рекомендують, як його зібрати. Тут ось стерео варіант, моно. Ну, це моно. Моно. Для того, щоб зробити другий канал, ще один такий наборчик потрібно було. Ось платка. Гетінакс фольгований. Ну, наче все, позначки є, що куди. Так. Все повисипалося. Ну, подивимося. Тут що тут? Конденсатори, резистори. Ось М Б М, ось такі. Гнізда п'ятиконтактні. І ось такі повзункові змінні резистори. Ось все. Ось таких. І дивіться, до речі, що цікаво. В ньому шість полос, да? А змінних резисторів сім. А чому, запитаєте? А тому що один це запасний. Да, цікаво так. Мікросхемки теж. Ось вони. У Д один А. Такі. Ось, ось такий наборчик. Ну, все. Все буде Україна. Смерть рашистам. Всім без винятку, хто себе вважає рашистом, того одне жде. Або смерть, або тюрма. Все, будьте здорові.